Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Око для тіла є світлом. Якщо око твоє темне, то і тіло твоє темне. Сьогодні Свята Церква пропонує до нашої уваги згадку, молитовну згадку про святих апостолів Петра і Павла. Ці апостоли були, з одного боку, якщо подивитися, надзвичайно різними, майже протилежностями. З другого боку, вони були дуже багато в чому подібні. Вони обидвоє сподобалися особливого откровення від Господа Бога. Як ми читаємо, слухаємо у сьогоднішній Євангелії, що Ісус Христос, сам Господь Бог, каже до Симона: це Отець тобі звістив, не тіло і кров, а Отець Небесний. Саме оцю глибинну річ, оцю вирішальну для всієї місії Божої на землі, місії Ісуса Христа, Спасителя, що саме Бог прийшов у тілі, і саме це дає Господь Бог, Бог Отець, зрозуміти апостолові Петрові, що він і озвучує. За апостола Павла ми чуємо теж у сьогоднішньому апостольському читанні, що він був взятий до третього неба, до раю, де чув голоси невимовні. І оце з цього, що можна зрозуміти, що якщо він перебував на третьому небі у раю, і що він описує з цього, що він чув голоси невимовні, то це і є спосіб перебування у раю, це і є характеристика, опис, чим є рай. Це спілкування з духовним світом, спілкування з самим Господом Богом. Але як ці <clears throat> апостоли сподобалися такого зв'язку з Господом Богом, з духовним світом? Це не можемо ми сказати про багатьох людей, можемо сказати це взагалі про дуже небагатьох людей, які дійшли до того, що Господь Бог захотів з ними мати подібне спілкування. Каже апостол Павло: Що я можу говорити різними мовами, людина, якщо навіть говорить ангельськими мовами, але немає любові, це нічого не варте. Якщо людина віддасть своє тіло на спалення, а любові немає, це нічого не варте. Ісус Христос, це була певна специфічна ситуація, але тим не менше чуємо ми, як Ісус Христос питає апостола Петра: «Петре, чи любиш ти мене?» І знову питає другий раз: «Петре, чи любиш ти мене?» І третій раз він запитав знову, але кожного разу Ісус Христос питав, чи любиш ти мене жертовно? Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що в грецькій мові використовується для цього слово «агапе». А апостол Петро спочатку відповідав як на звичайне питання «люблю», як можна любити речі у цьому світі. Але коли втретє почув саме про от таку любов, про яку його запитує Ісус Христос, тому що то відповів йому тим самим, що я люблю саме отак, як ти кажеш, жертовно тебе люблю. Але апостол Павло, мабуть, не наважувався, зважаючи на своє недавнє падіння, на своє відречення від Ісуса Христа, казавши, що він не знає цього чоловіка, то він не наважувався, мабуть, навіть сказати, що я отак жертовно тебе люблю. Якщо я зрадив тебе, якщо я піддався на слабкість, як я можу таке говорити? Але Ісус Христос <clears throat> знав, що якою є любов апостола Петра. І тому Він запитує його знову і знову те ж саме. І оце, дорогі брати і сестри, не дається ні таке відчуття, ні такий стан духу будь-кому і за будь-яких обставин. Ми бачимо, що, що ще об'єднує цих двох апостолів. Кожен з них був, зробив певний проступок і усвідомив цей свій проступок, зненавидів його. Я говорю зараз про те, як апостол Павло багато разів сам собі дорікає, що я був гонителем Христа, я був гонителем церкви. І це він не один раз каже, а багато разів каже і навіть називає себе, що я як якийсь недолюдок, тому що я робив це, я гнав церкву Христову. Але тим не менше, Він, усвідомивши це, попрацював, як ніхто інший з апостолів, настільки, що він може сказати для користі своїх слухачів, і сам же каже, дуже в немудрості я це кажу, дуже немудро взагалі таке говорити, але каже, я потрудився більше за всіх інших апостолів. Перераховує, скільки разів він був і в смертельній небезпеці, і скільки разів його били, побивали камінням, думаючи, що він вже помер, аж настільки його били, і скільки разів він був у кораблетрощі і так далі, і скільки разів він і не досипав, і навіть заради користі тих, кому проповідував, він навіть не хотів брати від них гроші, тому що було це для них спокусою, і він сам працював, він будував шатри, намети, і цим підтримував своє життя, а потім йому приносили інші з Македонії і так далі. І тут ми можемо побачити, що апостол Павло всього себе віддав саме тому, що він побачив реального себе самого і побачив, ким є Господь Бог, ким є Ісус Христос, що Він без жодної потреби віддав себе за людей. Оце така, такий контраст, коли людина відчуває, що я негідник, який гнав його, а він мене отакого негідника бере і помирає, і терпить катування за мене, і зневаги, і все те інше, що ми знаємо, то саме тут може <clears throat> породитися оте чисте почуття і вдячності, і любові, але наше слово «любов», воно дуже затьмарене різними поняттями, які до цього приплелися. Ми любимо і свіжу бульбу з м'ясом, і любимо котиків, і любимо розваги, і любимо насолоди, і любимо ще й брудні всілякі речі. І тому, коли ми кажемо «любов», то воно дуже, дуже примітивно виглядає відносно того, тієї повної самовідданості Господу Богу, жертовності, яким первинно є оце поняття любов. Ми зараз чуємо, що Господь Бог дав, відкрив і апостолу Петру, і апостолу Павлу дуже глибинні, дуже важливі речі. Але Такі откровення, вони неодмінно пов'язані з спокусами. Коли зло бачить, що людина отримує в свою руку те, що може трощити пекло, то воно, звичайно ж, буде чинити надзвичайно великий спротив цьому. І відбувається це через різного роду спокуси, через різні напади Злого Духа. Як ми бачили, бачили у апостола Петра, це було, хоч він і сам себе відчував таким, і інші його, мабуть, бачили як найревнішим послідовником Ісуса Христа, але Ісус Христос бачив, як націлився вже сатана на апостола Петра, щоб збити його з цього шляху. І він каже: просив мене сатана, щоб я сіяв, щоб сіяти вас як полову, але я молився за тебе, Петре. І оце Ісус Христос захистив апостола Петра, і він, попри те, що він впав, піддався спокусі, але він не впав повністю. Він зміг повернутися, він від того відчаю не зійшов зовсім десь на бік, і як це відбулося, скажімо, з Юдою, а все ж таки він повернувся знову до Господа Бога і ще з більшою ревністю, ще більшою любов'ю почав служити Господу Богу. І оце, коли якійсь людині приходить така думка, або тим більше, коли хтось щось скаже, що а таке буває, що ось ти там почнеш людей зціляти, чи ще якісь такі дивні речі. І людина, якщо вона про себе високої думки, якщо вона не побачить своєї недостатності, своєї хибності у багатьох своїх міркуваннях, то людина в спосіб, який підшукає злий дух, щоб це було для людини прийнятним, людина приймає цю спокусу, і людину вже тоді дуже складно стає переконати, що вона може робити щось не так. У людини з'являються думки, що а, той, хто мені щось каже не так, це я помили... він помилився, він ще не до кінця щось знає, щось не так розуміє, а от я знаю, що насправді воно ось так і ось так. Такий стан називається прелесть. І дуже часто злий дух, коли бачить, що людина не хоче бачити своїх власних помилок, а схильна до того, щоб вважати себе більшою, ліпшою за інших, то злий дух підсуває їй отаку спокусу, і людина не в змозі їй опиратися, стає жертвою злого духа, і дуже складно потім таку людину знову повернути до тверезого, до здорового життя. І Господь Бог, передбачаючи це все і Такий ще, нагадаю, називається цей стан прелесть. І такою небезпека цього полягає у тому, що людина самостійно не може, якщо вже потрапила, не може самостійно з нього вибратися. Їй потрібна неодмінна, неодмінна допомога ззовні. Знаючи про таку небезпеку для людей і те, що зло, не покладаючи рук, трудиться, щоб кожну людину збити зі шляху правильного, а якщо людині щось більше довірено, і людина має якусь більшу місію, то і зло нападає більше на людину, і Господь Бог тоді дає, щоб ця людина мала певний якір, за який вона може вчепитися і, тримаючись за нього, знати, ні, насправді реальний стан ось такий і ось такий. І оце цим якорем стало для апостола Петра те, що він відрікся від Ісуса Христа. Для апостола Павла стало тим, що це те, що він гнав церкву Христову. І це ніколи не полишало їхніх думок, вони завжди про це пам'ятали. Каже навіть апостол Павло, що Бог дав йому посланника сатани для того, щоб він не величався. Оце ще один такий засіб, який може допустити Господь Бог. Бо каже апостол Петро, Павло, що він тричі благав Господа, щоб забрав його, щоб припинилося це, але сказав Господь Бог, що достатньо тобі моєї благодаті. І оце не просто хтось когось чи пожалів, чи навпаки десь жорстко поступив як покарання якесь. Ні, не про це йде мова. Йде мова про те, що ми, люди, рідко буваємо сильними, а здебільшого ми десь піддаємося, десь нібито впираємось, але ми все ж таки залишаємося досить вразливими. І якщо в нас немає того, щоб нас постійно зупиняло від наших помилок, то дуже складно людині не піддатися на спокусу Злого Духа. Тому, дорогі брати і сестри, бачачи, яких висот досягли люди, які себе віддали повністю Господу Богу, які навіть не побоялися чи не боялися постійно тих випробувань, які міг Господь Бог їм допустити, але вони тільки прагнули самого Господа Бога і були згодні на всі випробування, всі страждання, які випадали на їхню долю, то Такі люди якраз і можуть понести велику місію. Це для нас є прикладом того, що якщо ми дійсно прагнемо Господа Бога, то ми повинні бути готові до того, що Господь Бог нас укріпить. Але укріпить нас не тим, що просто дасть свій безпосередній захист, без того, щоб людина щось робила. Це не буде тоді ні заслугою людини, ні навіть честю людини це не буде. Це буде честь і заслуга Господа Бога. Але Господь Бог, прагнучи того, щоб віддані йому люди мали певні прикраси, як ми зустрічаємо це у Святому Письмі, у Старому Завіті, камені, які вогняні, якими були прикрашені особистості, то цими каменями якраз і були страждання, цими каменями були, була боротьба і вибір правильної людини, який був зовсім нелегкий і завжди був пов'язаний з тим, що людина повинна чимось своїм або самою собою жертвувати. І отак, добивши саме цієї жертовної любові, тільки так людина могла наблизитися до розуміння Господа Бога, до сприймання Господа Бога. Іншими словами, якщо людина хоче перебувати з Господом Богом, то це можливо тільки через те, що людина пройде через певні дуже вузькі ворота тернистою дорогою, але в кінці цієї дороги буде Господь Бог. Тому не опускаймо руки, не біймося, не атакуймося тим, що нам прикро, що десь якась несправедливість, що десь щось стається, що нам не подобається, що нам боляче, нам прикро. Це все може бути шляхом до Господа Бога. Якщо ми помилилися, і Господь Бог дає нам такі прикрощі для того, щоб ми розкаялися і виправилися, це теж шлях до Господа Бога. Якщо Господь Бог дає нам такі випробування, щоб ми відчули певну важкість і складність, але подолали це і все ж таки прагнули Господа Бога, це теж шлях до Господа Бога. Тому, що б на нас не приходило, які випробування, які страждання, які прикрощі, це все від Господа Бога. Це все для нас заради любові Божої, заради того, щоб ми мали єдність з Господом Богом усю вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу!